У загальноосвітніх навчальних закладах нашого міста проходили заходи, присвячені Дню Соборності України. Це свято відзначається щороку в день проголошення акту воз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулася 22 січня 1919 року на Софіївській площі в Києві. Державне свято учнівське самоврядування колегіуму № 2 підготувало урочистим концертом "У нашім серці Україна". Захід розпочався з державного гімну та винесенням державного прапору. Захід спрямований на виховання в учнів почуття патріотизму та національної гордості, поваги до історичного минулого українського народу та розуміння необхідності його в сучасних складних умовах.
Мене дуже порадувало те, що в нашому колегіумі на День Соборності України з'явилася нова традиція – це вносити прапор по залу, стояти разом під гімн України, співати його. Я хочу, щоб ця традиція залишилася на всі наступні роки, бо патріотизм у наш час – це дуже важливо для кожної людини. Незважаючи на обставини, які зараз відбуваються в нашій країні, не треба забувати, що ми всі народилися під одним великим жовто-блакитним небом, <laughs> і що всі ми єдині.
На початку свята школярі ознайомились з історично-просвітницькою частиною у вигляді слайд-шоу. Молодша ланка школярів поки що не зовсім усвідомлює поняття «соборність», що є природнім для їх віку. Однак для підростаючого покоління це є важливим виховальним етапом для становлення майбутніх свідомих громадян, їхнього розуміння, хто вони, звідки. На свято були запрошені студенти Лозівського училища культури і мистецтв. Вони порадували глядачів українською піснею. Юні голоси школярів теж звучали на рідній мові.
Я вважаю, такі свята потрібні для того, щоб розвивати патріотичні настрої, патріотичний дух у серцях кожного учня, кожного учасника свята. Ну і людям це потрібно доносити не так, щоб вони самі якось з якихось невідомих джерел це пізнавали, а доносити саме, ну, у вигляді якогось певного такого прикладу гарного.
Ще однією складовою свята став майстер-клас з виготовлення патріотичних браслетів.
Пріоритетним напрямком нашої роботи є патріотичне виховання. Саме тому сьогодні ми провели акцію «Україна в нашому серці». Заплановано нами було проведення майстер-класів учні старших класів для молодшої і середньої ланки проводять майстер-класи по виготовленню патріотичних браслетів.
Нескладна, але приваблива ідея сплетіння двохкольорових смужок об'єднала багатьох школярів. У загальноосвітній школі № 12 День Соборності проходив в дещо іншій святковій формі – у вигляді гри квест «Моя родина – Батьківщина», де команди проявляли свої розумові та фізичні здібності.
В нашій школі навчаються діти різних національностей. Для нашої школи День Соборності є традиційним для об'єднання наших почуттів, наших емоцій. День Соборності в нас в школі традиційно проводився у вигляді концерту, але самоврядування школи вирішило цього року провести його у вигляді квесту для того, щоб поглибити свої знання.
Свято розпочалося з історично-музичної частини. На сцені нагородили учнів, переможців 5-7 класів конкурсу малюнків «Ми українці».
Нагороджується учениця 6 класу Савченко Наталія. Коржавін Олександр.
Свято Батьківщини не оминуло згадки про складні сучасні воєнні умови. Діти та педагоги хвилиною мовчання вшанували загиблих та героїв території АТО. На чотири команди чекали завдання на перевірку знань та умінь з певного предмету. Щирий патріотизм та причетність до свого коріння не може обходитись без знань і розуміння свого минулого. Кожні команди відповідали на запитання з предметів географії та історії.
Педагог, поет, філософ Григорій Сковорода.
Угу. Так, ще.
Духовний батько українського народу Тарас Шевченко.
Угу. Угу. Правильно.
Відомий український кінорежисер, його ім'я <clears throat> названо кіностудію в Україні.
Угу. Довженко, правильно.
Воєнна підготовка – це наступне завдання для юнаків, майбутніх захисників вітчизни.
Надання медичної допомоги включало правильно та швидко забинтувати потерпілого.
Сложные задания были по истории. Последние два задания, география и защита Отечества, были не такие сложные. Это развивает наше здоровье, патриотизм к Украине.
За загальною оцінкою журі, всі команди проявили свої знання досить добре. Перше місце за найбільшою сумою балів отримала команда номер 4.
Доки пісня звучить солов'їна, ще слово в козацьких вустах, ти не вмреш, Україно, будеш жити у наших серцях.
Цей захід, ну, допомагає нам об'єднатися, допомагає підвищити патріотичний дух.
В проведенні дуже приємно, що молодь нашої школи розуміє поняття єдності всіх українців. Україна в нас одна, ми, її діти, українці, повинні бути разом. Кожен повинен вкласти свої знання, душу для її розвитку.